В Україні запахло черговим підвищенням тарифів на електроенергію. Всім привіт, з вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі «Будьте готові». І сьогодні ми з вами проговоримо про підвищення тарифів на електроенергію, а можливо і не тільки на ці тарифи. Після чергового обстрілу російськими ракетами нашої енергетичної інфраструктури в Верховній Раді та Кабінеті міністрів черговий раз заговорили про необхідність підвищення тарифів на електроенергію для того, щоб можна було провести капітальне відновлення енергетичної генерації. Численні влучання в нашу генерацію привели до того, що ми втратили
Підстанції постраждали в першу чергу, до речі, у вас в Одеській області. І це у вас, я вчора говорив з керівництвом компанії мережевих, дуже ймовірно, що у вас будуть обмеження і графіки відповідно, і причому такі на певний період, на місяць, на два, розумієте? В першу чергу у вас вразливий такий регіон, бо він дефіцитний і заблокований логістика енергопостачання. Тому тут в першу чергу треба говорити дійсно, що робити. Зараз от вже терміново пішло закінчення, вимушено, наскільки я розумію, закінчення опалювального сезону. Причому, що в Одесі, що в Харкові, думаю, інші міста і так далі.
маневрові потужності для генерації електроенергії, що привело до численних відключень електроенергії в багатьох областях. Відключення відбулись в Сумській, Харківській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій, Одеській, Хмельницькій областях. Проблеми з електроенергією були в Херсонській та Миколаївських областях. І тут, на фоні всього цього, завели розмови про те, що потрібно підвищувати тарифи, і навіть називають ці тарифи 3,5 гривні за 1 кВт на годину. Так про це заявили, заявляють деякі експерти, колишні працівники енергетичного сектору, які так прямо і кажуть, що відновити нашу генерацію можливо тільки за рахунок підняття тарифів, тому що грошей в держави немає, фінансові компанії нам допомагати.
Давайте поговоримо про ринок електроенергії, як український, так і російський, що там відбувається. Чи можемо говорити про, хотіла би почути ваш, звісно, коментар стосовно можливості нових тарифів, чи це призведе до нової кризи неплатежів, перед якою проблемою зараз український споживач і уряд опиняться?
Давайте я спробую вам знову ж таки так реалістично сказати. Я дуже добре, може, як ніхто в цій країні, розумію, що таке структура спільна, от сукупна платіжка наша. Да? Бо зазвичай кожний у нас фахівець, кожний керівник, він турбується про свою платіжку. Да? Умовно кажучи, енергетики про свою платіжку за електроенергію, водоканали про свою платіжку, тепловики про свою, ті, хто там метуть двори та утримують будинки, за свою і так далі.
Да.
А ми ж розуміємо, що сукупне навантаження, от і є ця сукупна платіжка, яка дійсно достатньо болюча сьогодні для України. Але, як на мене, ключовим платежем був і лишається платіж за тепло в опалювальний сезон і платіж за газ, так само в першу чергу в опалювальний сезон. Це 80% навантаження. До чого я веду? Підвищення ціни на електроенергію регульовану, бо там не ринково нам ціну виставляють, там з вами виставляють регульовану ціну на електроенергію від двох державних компаній – «Енергоатома» і «Гідроенерго».
Угу.
Причому зверніть увагу, «Гідроенерго» постраждала дуже серйозно об'єкти, і перше, що зробив директор «Гідроенерго» пан Сирота, він прямо оприлюднив таке своє бачення, що треба буде підвищувати тариф для населення. Я поки не коментую цього, бо міністр зараз точно і разом з усіма керівниками вони роблять аналіз шкоди, яка нанесена. Але, на жаль, я припускаю, що піде мова після закінчення опалювального сезону про якесь підвищення ціни на електроенергію для населення. Я припускаю, ще раз, бо це повноваження уряду, це відповідальність уряду. І вони на себе будуть брати цю відповідальність. Але, як на мене, така ситуація, на жаль, можлива. З іншого боку, гарантую вам, що ніхто не буде чіпати ціну на газ для населення, тарифи на тепло, на гарячу воду центральну, там, де воно було. На ці тарифи накладено мораторій законом. Тому, відповідно, ці тарифи не будуть чіпати. Але от така неприємна, можлива, звістка про електроенергію, але я мушу правду казати.
Не можуть. І ми змушені будемо підняти тарифи для того, щоб люди допомагали країні. І ніхто не запитав при цьому, звідки у людей гроші, щоб сплатити чергове підвищення за тарифів на електроенергію. Також піднялись голоса, з'явились голоса
З кризою управлінської системи, що якось рішення ті, які повинні прийматися, вони не приймаються, ніхто не хоче брати на себе відповідальність за ті рішення, які треба, і всі такі гарні, і обговорюється там тариф, чи, я не знаю, там графік відключень. А графік відключень — це взагалі все ще буде дуже добре, якщо він буде, якщо буде що регулювати тим графіком відключень.
Графік.
Тому що може ж бути така ситуація, що не буде чого регулювати.
От
Це не найбільша
у Верховній Раді, притом не одні, не з однієї навіть фракції, які чітко заявляють, що піднімати тарифи на електроенергію потрібно, тому що так ми втратимо нашу і остаточно втратимо нашу генерацію.
Ні один з них, цих депутатів Верховної Ради, не сказав, що, можливо, потрібно менше красти в Укренерго, Центренерго, Енергоатомі і всіх інших цих енерго, Обленерго. Можливо, якщо вони там будуть красти, менше красти, то тоді і тарифи не потрібно буде підвищувати. На жаль, про все це ніхто з можновладців нам не каже. А вони з кожного ефіру, з кожного утюга, з кожного сайту, який так чи інше дотичен до нашої енергосистеми, розповідають про те, що потрібно підняти тарифи. А давайте зараз вам порахуємо, а оскільки з нами з вами обійдеться підняття тарифів на електроенергію. І що це виходить, якщо зараз ми сплачуємо з вами 2 гривні 64 копійки за 1 кВт на годину, то будемо сплачувати 3,5 гривні. То приблизно 1 гривна на кіловат на годину виходить нам додатково. Середньостатичне домогосподарство в Україні споживає десь до 200 кВт на годину. Фактично ми будемо доплачувати з вами 200 гривень на місяць додатково. І, як кажуть деякі експерти, що ж тут такого, це всього 4 чи 5 філіжанок кави в Києві, і ми вже сплатили за електроенергію. Але це ж повна маячня, ви ж прекрасно розумієте, тому що підняття тарифів на електроенергію для населення приведе до того, що ми будемо додатково з вами сплачувати тарифи на обслуговування багатоквартирного будинку. Тому що там цей тариф входить вартість електроенергії на ліфти, на насоси, на освітлення місць загального користування. І складається платіжка в середньому 10-15%. Тобто фактично ми сплачуємо з вами десь 50-70 гривень щомісяця за електроенергію. І от ці тарифи також зростуть на 30%. І ми будемо сплачувати з вами не 50 гривень, а будемо сплачувати 70-90 гривень. Тобто 20 гривень тільки вартість електроенергії зросте в платіжці. Отак потроху-потроху наша платіжка з вами переросте не в... Ну, це ж загальна цифра. Ми з вами повинні говорити, що окремо зросте вартість електроенергії для населення, окремо зросте вартість обслуговування мереж, вартість електроенергії багатоквартирного будинку. Паралельно з цим з 1 квітня зросли уже прайскепи на електроенергію для бізнесу. Вони також зросли, а це напряму вплине на тарифи водоканалів, які змушені будуть додатково платити більше, тому що якраз вони і страждають більше всього від того, що скільки ж їм нарахують, тому що ці всі пікові навантаження якраз і йдуть в навантаження, даруйте за тавтологію, для водоканалів. І вони й далі будуть обростати боргами, бо їм якраз не піднімають тарифи. І тут з однієї сторони ми вимагаємо від водоканалів якості, а з іншої сторони водоканали розкрадають те, що є, і залазять борги за електроенергію під постачальниками. І ми маємо величезний замкнутий круг, в якому і крутиться вся наша комунальна сфера, руйнуючись від початку до кінця. І всі ці катавасії, енергетично-комунальні катавасії, ніхто не бачить навіть вихіду. Я був на минулому тижні на засіданні Комітету Верховної Ради, де розглядалось питання захисту споживачів комунальних послуг. Я був фактично один, який представляв споживачів. Так от я вам можу сказати, виступили всі. Виступили представники НКРЕКП, виступили Держпродспоживслужби, їх аж четверо було. Було троє представників водоканалів. До речі, дуже адекватні люди. І можна сказати, що от якраз, незважаючи на всі ці проблеми, представники асоціації водоканалу постійно приходять, з ними є якісь розуміння, вони розказують свої проблеми, і ми можемо. Представники асоціації теплокомуненерго взагалі не з'явились, невідомо, вони там поодинці пробували щось парірувати, мої заяви, на этом все і закончилось. А фактично навіть довести свою думку мені до кінця не дали, тому що не вважають думку окремо споживачів комунальних послуг важливою. Держпродспоживслужба завірила всіх, що ми з вами будемо захищені, що вони готові, там створять спеціальну групу, вони спеціально готові там допомагати на всіх рівнях. Але я щось глибоко впевнений, що всі ці розмови закінчаться кулуарами Верховної Ради, тому що ніхто нам не буде дзвонити, тим паче ніхто не буде займатися питаннями споживачів комунальних послуг. Тому що де ви бачили, щоб собака носила на шиї ковбасу? Вона її просто з'їдає, тому що нікому не цікава думка споживачів, тому що законодавча база побудована тільки під монополістів, і ніхто не питає, навіть не спробує, не має навіть бажання ні в кого якісь внести зміни. А цікавий був діалог між Олексієм Кучеренком, заступником керівника Комітету Верховної Ради з питань енергетики та комуналки та заступником міністром Хоцянівської, коли він запитав неї на комітеті, а чи не планують вони вносити зміни в закон про ЖКП, чи не планують вони вносити зміни в закон про комерційний облік. І відповідь була дуже-дуже цікава. Мол, якщо хочете, давайте приходьте, будемо займатися. Самостійно, як ми бачимо, міністерство всі ці питання до фонаря. Ніхто не буде перейматись питаннями, какого хера ми з вами повинні відповідати за лічильники, хоча це зона відповідальності монополістів, що вони повинні займатися їх повіркою, перевіркою, подачі даних, а все це зона відповідальності монополіста. На жаль, всі ці питання повісили на звичайних споживачів комунальних послуг, хоча вони до них не мають ніякого відношення. На жаль, в міністерствах такого теж вистачає людей абсолютно непрофесійно, непідготовлених і не розуміючих на ті зміни, які потрібні в житлово-комунальне господарстві. Також готуємось, дорогі мої, до підвищення тарифів на електроенергію буквально в цьому році. Це можливо буде і через 2, і через 3 місяці, яке потягне за собою інші тарифи. А тарифи на електроенергію для бізнесу вже зростають, і вони напряму потягнуть за нами з вами всі послуги, товари і все-все інше. Тримайтесь, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати коментарі. Всім пока, з вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.